Коли летять журавлі, мовчки в обійми галактик, ти збережи їх собі, запакуй у звичайний файлик. Ти збережи їх в собі, як стару фотографію, бо всі на землі журавлі точно знають її географію. Вони бачили Індію, теплі краї, Єгипет, Йордан безсумнівно, але покидають домівки свої і до України прилітають сумлінно. От якби так ще люди могли побачити світ і повертати, мандрувати, заробляти, якби, і щовесни додому мчати. Журавлі на крилах листи приносять на батьківщину. Завжди, з року в рік, щовесни, про гірку чужину. Інколи особливі посилки приносять у край журавлі. Душу тієї людинки, яка лежить у чужій землі. Приносять її подивитись на наші діброви, лани. Дозволяють навіть наснитись. Як ви там, сини? Ті душі вже стали зірками, вони світять в чужих небесах. Щоосені разом з ключами вони покидають наш край. Журавлі вісті збирають, передають людям там про те, як діти їх виростають, сиротами при живих батьках. І тільки німі небесні свічки знатимуть безсумнівно, яку працю важку журавлі виконують сумлінно, яку душу в небеса підняли, повісили за орбіту, яку вісточку принесли для рідних від цілого світу. Коли летять журавлі, мовчки в обійми галактик, ти збережи їх собі, десь у маленький файлик.